Друзі, ходимо, коротше, на полі. Прошлий раз ми сюди приїхали, ми так пробіглись. От, не встигли. Машина стоїть. От, дивимось. Є знахідочка перша. Пеніцилінки вже штуки зо три, напевно, викопав. 3D очки. І дивіться, тільки загнав лопатку. Тільки загнав. Бачите? Ось. Лежить, ще навіть, думаю, копати, але такий хоп, подивився. Зверху дивимося. А, якийсь жук воно вже на ній. Ось дивіться. Ось воно. Тинкс. І є. Є монетос, друзі. Ну і походу, що це якась деньга. Це деньга, походу. Так, це, друзі, деньга. Ну, зараз промию. Не перемикаємося. Покажу, що з цього вийшло. Є водичка, зараз промию. Покажу, що за монітосик. Не перемикаємось, дивимось. Є перший монітос, царизм. Зараз чистимо, дивимось і біжимо далі. Ось такий, друзі, стан. Польовий, деньга, 1731 рік. Ось, можливо, так покажу вам. Ну, такий польовий сигнал. Царизм. Деньга, коротше говоря. Ну, тим не менш, забираємо і йдемо далі. Царизм уже є, і це радує, будемо ходити далі шукати. Погнали. Попадається, друзі, ще ось така куля. От, часів Другої світової. Ось так вона збереглася в полі. Трошки вище підійшов. Ось уже полізла така штуковина. Ну, візьму так для антуража, йду далі. Викопую, друзі, не глибоко лежала, така сантиметрів 10, можливо. Ось така монеточка, друзі. А що за монеточка, не знаю. Щось маленьке. Ну, не знаю, можливо, царизм, можливо, і радянщина. Зараз буду протирати, буду вам показувати. На жаль, друзі, не те і не друге. 10 копійок, ходячка, ось бачимо. Бачите? 10 копійок. Україна.
Рік незрозумілий, ну зараз побачу. Якісь 90-ті роки, друзі. 90-ті роки, 10 копійочок.
Може, потеряха буде.
Забираємо. Так, друзі, дивіться, проміжні знахідочки камрада. Ось підійшов до мене. Ось коник. Ось от вензель є. Ну, не знаємо, чи це Єлизавета, тому що ще він знайшов теж з коником. Тільки вона вже побільша. Ну це не п'ятак. П'ятаки побільше йдуть, але вони різні. Ну і не одиничка. Можливо, хто знає, підскажіть. Напевно, що ну рік ми ще не дивилися їх.
Помиємо, ще побачимо.
Да, помиємо, подивимось. Ну різні, дивіться, бачите, вони. От менша вона ця йде. Можливо, Єлизавета, а то була Катерина. Ну різні. Ну не п'ятак. Це двушка 100% двушка.
Так би було би.
А оце ось, ну блін, чи вона така маленька? Одинички вони менші ще взагалі, тонші, в принципі, йдуть. От. Ну не знаю, ну два царька, дивіться. Ось. Ось це вже залік. Прикольно. Прикольно. Копаємо далі. Глядачі, попадається ось така пломбочка. Ну, відломана, звісно. Не знаю, що воно за пломба. Написи є Упер. І тут щось якесь місто, напевно. Тут Назен. Не знаю, ось така пломба випадає. Ну, так підійшов ось тут, получається, лісок близько. І там така наче низина. Тут брожу, ходжу, ось випадає пломбочка. Ну, коротше, буду ходити, буду дивитися, що воно. Можливо, ще щось цікаве випаде. Забираю, йду далі. Так, друзі, переїхали на друге місце. І ось в камрада вже от фокусує монітосик. І це Радянський Союз. Залипший, не видно, ну, якісь 10 чи 15 копійок, щось таке. Ну, але тим не менш, монітосик. Будемо продовжувати. Якщо щось цікаве, то будемо мити, показувати. А тут нема, в принципі, що показувати. Монітосик, монітосик, забираємо, йдемо далі. Підіймаю на дорожці, дивимось. Ось така копійчина. Одна копійка, 1969 рік. Стан такий бодренький. Взагалі така, як тільки з конвеєра. Прикольно.
Копійчина, забираю її до хабарниці і буду рухатися далі. Все, погнали. І дивіться, знаходжу, вже одного біленького знайшов. Така от місцинка, зупинився. От, там травичка, десь є ще березки там. Ну, таке, не сказати, щоб сильно чисто і не сильно грязно. Буду ходити, можливо, щось і випаде. Якісь грибочки, якісь знахідочки. Коротше, ходжу. Глядачі, моя місцинка, де завжди хожу копати, завжди копійочки попадаються. Дивіться, який красавчик. Підосиновик. Клас, клас. Буду забирати. От. І ще пробіжусь дві точки, подивлюся, може теж є грибочки. Так що такий грибокоп сьогодні. Краса, краса. Це тільки на точку зайшов. Ще дві перевірю. І, в принципі, буду вже завершувати цей грибокоп. Погнали. Клас. Дивіться, який красунчик ще попадається. От такий от. Краса, краса. Ось такий, друзі, вийшов результат по грибах. А по монітосах покажу трошки пізніше. Ну, от такі от грибочки, навіть отакий боровичок попався. От. От. Такі грибочки. Ну що, є такі прикольненькі. Такий результатик. Непогано може бути.